Друзі, вітаю! Дуже скоро розпочнеться, власне, зустріч Зеленського із Дональдом Трампом, яку змістили на дві години раніше. Після цієї зустрічі відбудеться зізвон з європейськими колегами. Уже о двадцять першій повинні дзвонити. Зустріч повинна бути короткою, тому, власне, всю інформацію ми проаналізуємо. Після цього відео, коли почнеться зустріч, ми зробимо ще стрім окремо. Але зараз хочу з вами пройтись по головних речах. Путін не міняє свою стратегію, залишається на старих позиціях. Деякі європейські видання пишуть, що навіть готовий буде знову покласти руку на ядерну кнопку і знову почати нам погрожувати ядеркою. Це зараз проговоримо, не виносимо це в заголовки, це спроба залякування, а ми з вами люди вже лякані, тому не треба. Далі МАГАТЕ говорить, що Україна і Росія досягли локального перемир'я. Мова йде про атомну станцію. Для того, щоб почати ремонтні роботи, домовились не прострілювати, власне, в районі атомної станції. Ну і, власне, Зеленський вийшов зі статистикою, каже, що Росія по нас запустила за тиждень дві тисячі дронів, але в той же час каже, що готовий вивести війська. Але є умова. Як завжди є умова, і давайте все це проговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику. Зробіть донат, ми збираємо на чотири бригади, ми купуємо дрони, автівку, старлінки і бус, мікроавтобус. Чотири напрямки, чотири бригади, більше ніж сімсот тисяч ми з вами вже зібрали. Тому, будь ласка, покладіть п'ять гривень на коляду, наш різдвяний збір, і ми спробуємо з вами, власне, спробуємо все е- розібрати. Е, Truth Social, пише Трамп, е, можливо, саме США сьогодні виконують роль справжньої ООН, пише він. Е, Бойові дії між Таїландом і Камбоджею тимчасово припиняються, сторони повертаються до мирного життя відповідно до нещодавньої угоди. Трамп привітав лідерів обох країн, назвавши досягнуте рішення швидким, рішучим, справедливим. Підкреслив, що саме так слід діяти в подібних ситуаціях. Ну, скажімо так, була б Росія Камбоджею чи Таїландом, ми б теж давно досягнули, але вивернутий е, в голові мозок, який перетворився просто в шматок фашизму, власне, не дає змоги росіянам прийти до перемир'я. Бо Sky News каже, що Путін не міняє свій підхід, а і Путін не міняє а, свої амбіції і бажання щодо України. Дмитрієв, це каже Sky News, Дмитрієв, це падаван Путіна, пише, що тільки великі лідери досягнуть, значить, міра, ну от, ну а розпалювачі війни, типу, програють.
Розпалювач війни, не хочу розчаровувати Дмитрія, він же ж начебто і Гарвард, Стенфорд, і все, що тільки можна, завершував. От, але війну, розпалювачем війни є Росія. Росія ввійшла на нашу територію військами. Росія десяток людей тільки за сьогодні поранила в Херсоні. Росія викрала двадцять тисяч дітей, тому про розпалювачів війни, мамкіни герої-освободителі, можете помовчати і прикрити свої роти. Добре, що в нього в Твіттері там за такі гроші, які він там платить, підписано просто кілька калік, і то не більше, бо, що тут важливо, Росія, яка бравадно хотіла нас перемогти за три-чотири дні, якось так не змогла нічого зробити, тому зараз вони вже за мир, а ми тут з вами, вибачте, розприжигателі війни, розпалювачі, так? Ну, ви ж прийшли з війною, а що ж ви так зразу спохватилися? ен зе зе, це е, європейське видання, каже, що Путін е, хоче, власне, залишатись на своїх позиціях, хоче максималістських результатів. От, він користується тим, що Трамп до нього лояльний, тим, що довіра до трансатлантичного блоку ослабла. От, і взагалі не ясно, чи зможе він отримувати, утримувати, власне, натиски Путіна. От, і він каже, що, типу, устаканюється думка, що Росія начебто має перевагу, що насправді є помилковою думкою, це все не доверен-, не доведено, ніде про це не написано. Але каже, що Україна зараз намагається майстерно маніпулювати цими переговорами для того, щоб отримати якусь більш проукраїнську позицію. Ну от, і, власне, Путін намагається затягнути а, війну на виснаження, хоча насправді його економіка теж не дуже схожа на таку, яка готова йти на виснаження. Тому е, оголошена цього тижня поступка Зеленського демілітаризації території Донбасу, е, яка все ще утримується Україною, супроводжується умовами, які важко прийняти росіянам. Тому, кажуть, зараз м'яч на полі Росії, і Росія може вийти власне з пропозицією мирного врегулювання, але ен зе зе говорять про те, що ні, швидше за все вони знову почнуть погрожувати типу ядеркою або ще чимось таким. Дискутивна стаття, насправді, з нею можна багато в чому не погоджуватись. Те, що росіяни від слабкості погрожують ядеркою, ми знаємо. Те, що росіяни намагаються постійно цим залякувати, ми вже це бачили. Єдине, що на нас це залякування не працює, тому собі можуть його залеж-, залишити. Financial Times каже, що Зеленський сказав, що готовий вивести війська, але якщо росіяни зроблять аналогічну історію і теж відійдуть на певні території. Ось це головна історія. Якщо ви відводите, ми теж готові, сказав Зеленський. Але поки що аналогічної історії зі сторони Путіна ми не чули. Ну, типу, готові вивести Збройні сили, але завести Росгвардію. Ну, така історія нам не підходить. А, тому багато чого буде вирішувати сьогодні на переговорах. Переговори будуть Триватимуть годину, їх поставили раніше, буде зізвон з європейськими колегами. Можливо, мені здається, за годину можуть і не встигнути. Ну от західні експерти поговорюють, що це може бути історія, яка буде пов'язана з історія, яка буде пов'язана з, власне, можливим підписанням ось цих рамкових угод двадцяти пунктів, але знову ж таки, це не з Путіним, це з Трампом. А потім, чи Трамп переконає Путіна, ну, дуже великий знак питання, і Путін використовує цю трясовину переговорів виключно для свого врегулювання. Путін використовує це для того, щоб затягувати війну в цій трясовині, обстрілювати Україну. Ну от, але Трамп хоче щось зафіксувати. Ну і, власне, чому він пише, що цей час може бути суперважливий. Зрозуміло, він хоче під Новий рік покласти щось. Ну от я вже з Україною підписав угоду. Залишилось найменше підписати з Росією, да? Наприклад. Це перша історія. Друга, Трамп все рівно хоче показати домінацію в цих мирних перемовинах, тому вже до нього летить Бібі Нетаньяху, який завтра буде з ним зустрічатися. Сьогодні він уже там кепки клав на стіл і показував. До речі, кажуть, не, <laughs> не можна класти кепку на стіл. Але він показував, що ось дивіться, типу, ми можемо робити ось так. І показує, що хоче total victory, типу, фінальну перемогу. Ну от, і Трамп зараз то ми, то Бібі, ну, показує хороводи цих світових лідерів. О двадцять першій мають зізвонитися зі світовими лідерами, власне, Зеленський з Трампом і разом з ними поговорити. Але будемо дивитися від результату, скільки триватимуть ці перемовини. Є маленьке локальне перемир'я, поки Росія дві тисячі дронів по нас запустила, Трампу ж треба було щось покласти на стіл і типу від росіян, бо дві тисячі дронів, десятки балістичних ракет, сотні практично. Ну от, але е, і говорять, що до Нового року Зеленський сказав, щось може статись, щось значне. Але, типу, є маленька локальна історія, де росіяни пішли на зустріч, але не тому, що вони добрі, ніжні, чуйні чи просто стали нормальними людьми. Ні. ЗАЕС, МАГАТЕ каже, що на ЗАЕС почали ремонтні роботи, тому що треба, тому що пішли на перемир'я, а і, власне, обидві сторони домовились не стріляти. І от якраз між блоками потрібно провести велику кількість робіт. Росіяни тримають в надзвичайно жахливому стані нашу атомку, яка може бути на грані, власне. Ну от, і вони зараз торгуються, щоб, типу, давайте ми штатами будемо доїти вашу атомку, а вам нічого. Україна каже, окей, але тоді довго ви її не подоїте, якщо ми не дамо воду через Каховську дамбу, а там треба надзвичайно велика кількість води, ну, довго ви її <laughs> обслуговувати не зможете. Тому якщо ви нас хочете виключити з розподілу електроенергії з нашої станції, теж давайте ви нам багато не розповідайте. Я вам в стрімі потім розкажу, там ще є історія, як Трамп хоче на цьому заробити, це окрема історія.
Ми про неї поговоримо, але певне маленьке перемир'я сталося, тому ну, очікуємо, чи буде щось проривне сьогодні на зустрічі з Трампом. Ну і, власне, як на це відреагує Путін. Тому о дев'ятнадцятій тридцять ми з вами запустимо стрім, а зараз дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, а попрошу зробити донат нашим військовим, ну а в коментарях написати перемир'я по ЗАЕС, тому що Путіну треба було з технічної точки зору, чи дійсно натякає, що мир можливий. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!